Екватор регулярного чемпіонату ен бі ей позаду. І в цьому відео від Double Dribble ми визначимо декілька питань, які хотілося б обговорити прямо зараз. Це буде перша частина, друга вийде в наступному відео. А перед тим, як розпочнемо, будь ласка, підтримайте канал підпискою, дайте лайк цьому відео та обов'язково пишіть свої думки в коментарі. А ми починаємо. Тож, перше питання другої половини сезону – які команди будуть найагресивнішими під час трейд-дедлайну дев'ятого лютого? Перший важливий фактор в цьому контексті – прямо зараз перші вісім команд чемпіонату розділяють лише чотири перемоги. Бостон, Денвер, Бруклін, Мемфіс, Мілвокі, Філа, Клівленд та Нью-Орлеан. Потім наступні чотирнадцять команд, їх теж розділяють лише чотири перемоги. Тож в лізі двадцять дві команди, які можуть переконати себе в тому, що вони можуть боротися за покращення своїх позицій або їхнє збереження. Другий важливий фактор – в цьому році дуже багато гравців, за яких боротимуться команди під час дедлайну. І багато команд, які готові продавати на шляху до лотерейних піків драфту двадцять третього року. Наприклад, Юта, яка чудово розпочала сезон, але зараз ця команда вже на десятому місці на заході, і Джаз мають багато класних баскетболістів у своєму ростері. Джордан Кларксон, сильний backup ball-handler, він міг би, наприклад, непогано зайти в Далласі. Майк Конлі зі своїм досвідом, Руді Гей, дешево та якісна людина, яка може допомогти з лави, Малік Бізлі, який кидає по дев'ять триочкових за матч. Шарлот, такі люди, як Террі Роз'єр, Джелін Макденіелс, Піджі Вашингтон, Келлі Обрі. Детройт готовий обміняти Бояна Богдановича, Вашингтон та Чикаго. Якщо в цих команд не буде серії перемог до дедлайну, в такому випадку Кайл Кузьма, Крістапс Порзінгіс, можливо, навіть Бредлі Біл стануть доступними для обмінів. Можливо, хтось із тріо Буллс, Лавін, Вучевич або навіть Демар Дерозан. В лізі дуже багато якісних гравців, які можуть стати доступними для обмінів. І це може означати, що достатньо багато команд розглядатимуть це як можливість зіграти all-in. Зараз різниця між першою та двадцять другою командою в цьому пулі найменша, ніж будь-коли. Один гравець плюс, один мінус, і цієї різниці взагалі вже може не бути. Серія плей-офф – це шахова партія, і один гравець може змінити розклад сил на дошці. Наприклад, backup big man для Warriors, або кидаючий вінг для Lakers, атлетичний вінг для Майамі, backup ball-handler для Далласа. Все це дає додаткову гнучкість для команди в плей-офф і збільшує простір для рішень. Командами, які реально можуть віддати всі фішки за підсилення прямо зараз, виглядають Lakers, Mavs та Heat, у яких є зірковий скелет, якому потрібно трошки більше м'язів. Для Далласа це, наприклад, Кларксон або Роз'єр, для Лейкерс Богданович чи Кузьма, для Хіт Джей Краудер або Оуджі Анунобі.
Або якщо Бруклін отримає Кайла Кузьму та додасть розмірів на флангах, це теж доволі цікаво. Що на рахунок Фінікса, вони вже одинадцяті на заході, і, можливо, Санс готові віддати Кріса Пола за декілька драфт-піків, або додати до Пола Кема Джонсона та запропонувати їх за Бредлі Біла, наприклад. Відповіді на ці питання ми почнемо дізнаватися вже зовсім скоро. Питання номер два. Чи вдасться Мілуокі Бакс вирішити проблеми в нападі? Наразі у Бакс лише п'ять перемог в останніх десяти матчах, і в цих матчах у Бакс найгірший атакувальний рейтинг в лізі. По сезону вони за цим показником двадцять шості. Є три фактори, які призводять до проблем Мілуокі в атаці. Перше – це недостатня кількість spot-up кидків. Причина – Кріс Мідлтон майже не грає, Джо Інглс пропустив старт сезону, Джру Холідей, який також доволі часто пропускає матчі. Друга проблема – Мілуокі набирає недостатньо очок у швидкому нападі. Але ще в минулому сезоні тільки Мемфіс набирав більше за Оленів у фастбрейках. Тож двадцять відсотків набраних очок команди Буденхольцера були після швидкого баскетболу. В цьому ж сезоні вони лише двадцяті за цим показником. І третя проблема – відсоток реалізації триочкових Яніса Адетокунбо. Він найкращий в лізі під кільцем, але з-під кільця він завершує лише п'ятдесят п'ять відсотків кидків. Тож він продовжує достатньо багато кидати з-за дуги, але реалізує лише двадцять чотири з половиною відсотки триочкових. За відсутності стабільної підтримки та частих травм партнерів, якраз поганий відсоток Яніса на дузі, можливо, в певній мірі заважає Бакс здобувати перемоги регулярніше. Але коли він знаходиться на майданчику з Джо Інглсом, атакувальний рейтинг Бакс стрибає до ста двадцяти очок на сто володінь. І це вражаючі цифри. Лише один spot-up shooter, людина, яка приносить користь, граючи здебільшого без м'яча, тотально впливає на атаку Бакс. Чи зможуть Мілуокі вирішити проблеми в атаці найближчим часом? Так. Чому ні? Коли повернеться Кріс Мідлтон, він та Інглс допоможуть Янісу повернути команду на переможні рейки. І насправді, якщо Мідлтон повернеться якнайскоріше, не здивує той факт, що з моменту його камбеку і до завершення регулярки саме в Мілуокі буде найкращий рекорд в лізі. Питання номер три. Чи зможуть Денвер Наггетс вирішити проблеми в захисті? Наггетс одинадцяті за рейтингом захисної ефективності в останніх десяти матчах сезону, але по сезону вони лише дев'ятнадцяті. І це, на хвилиночку, лідер західної конференції. Вони найгірші в ен бі ей за захистом проти швидкого нападу суперника, а також коли грають проти десяти топових команд сезону, в захисті вони лише двадцять четверті. На відміну від Мілуокі Бакс, поки що виглядає все так, наче рухів для виправлення становища у Денвера не так-то й багато. Реальність така, що в найкращій п'ятірці Наггетс грають баскетболісти, які захищаються, скажімо так, не дуже добре. Два з них – це Майкл Портер Джуніор та Нікола Йокіч, які погано захищаються проти спейсинга або фастбрейків суперників.
Тож наразі як виправити це, не дуже зрозуміло, адже міняти Портера та Джокера, який крокує до свого третього M V P поспіль, ніхто не буде. Більш того, вони мають бути на майданчику. І треба розуміти, що в квітні та травні суперники атакуватимуть їх, змушуватимуть працювати в захисті, і це стане проблемою для Денвера у плей-офф. Питання, чи буде напад Денвера настільки сильним, щоб перекреслити захисні проблеми, поки що, м'яко кажучи, впевненості в цьому немає. Але це абсолютно не знімає з Наггетс статус контендера. В той же час історія N B A доволі часто говорить про те, що якщо ти не можеш захищатися в плей-офф, скоріш за все, рано чи пізно ти програєш. Це перші три питання, про які ми поговорили в цьому відео, ще три визначимо в другій частині. Друзі, а які для вас ключові питання в сезоні N B A прямо зараз? Давайте обговорювати це в коментарях. Це Double Dribble.